Звичайно, росіяни будуть робити все можливе, щоб приховати наслідки цих ударів українських повітряних сил по їхніх так званих центрах ухвалення рішень. Однак ми прекрасно розуміємо, в якій нестямі зараз знаходиться президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїми найближчими соратниками, разом із представниками вищого воєнного керівництва Російської Федерації. Чи могли Путін та його генерали 19 місяців по тому, коли їми було ухвалено рішення про початок так званої спеціальної операції проти України, у страшному сні уявити собі, що українські повітряні сили будуть бити по штаб-квартирі Чорноморського флоту Російської Федерації та ще й де у сакральному Севастополі, що українські військові будуть знищувати піратів 21-го сторіччя, що Севастополь знову буде згадуватися у світових новинах так, як це було протягом сторіч, не як вигадане російськими шовіністами місто російської слави, а як місто ганьби і поразки. І все це, звичайно ж, є досить серйозним уроком для російського президента Володимира Путіна. Путін запланував війну на виснаження України і впевнений, що його країна отримає беззаперечну перемогу у цій війні. Він тільки не міг запланувати війни на виснаження самої Росії, усвідомлювати, що будь-яка війна на виснаження призводить не тільки до виснаження жертви агресії, та й самого агресора також. І Російська Федерація зараз зустрічається саме із такими наслідками свого злочинного нападу на Україну. Не тільки у зв'язку з економічними санкціями Заходу, не тільки у зв'язку із повним провалом своєї репутації у цивілізованому світі, а ще й у зв'язку із абсолютно очевидними воєнними і інфраструктурними втратами, які у роки цієї жорстокої і невблаганної війни будуть тільки збільшуватися. Ми неодноразово говорили, що ця війна, якщо вона буде продовжуватися довгий час, а ми з вами живемо саме у такій вже війні, буде приходити зовсім не тільки на територію України. Вона перейде і до окупованих українських територій, і там будуть жорстоко покарані за свої злочини російські військові та їхні мерзенні поплічники. Вона прийде на територію самої Росії. Так, усі роки, які заплановані Володимиром Путіним для знищення України і для його злочинної війни на виснаження нашої країни і нашого народу, Росія також буде знаходитися у війні, у нестямі, у відчаї, у ненависті. Вона також буде виснажуватися. Ці роки не будуть для Російської Федерації, цієї агресивної терористичної держави, компліментарними. Це я абсолютно чітко гарантую. Темрява зійшла на землю, на якій Було ухвалено рішення про початок війни, і не очікуйте світло найближчим часом.